Якщо ви чуєте знову цей звук, це означає, що ми на базі. На цей раз трактор New Holland T7070 2014 року потребував термінової допомоги. Нас викликали безпосередньо в господарство, адже кожна година простої в сезон – це втрачені гроші. Одна дирка, де був раніше штуцер, друга – через вібрацію та навантаження бак зжало і вверху розірвало. Приступаємо до роботи. Спочатку підготовка пошкоджених місць до ремонту. Ми використовуємо лише надійні та перевірені технології: двосторонній шов та екструзійне зварювання. Усі зони підвищеного навантаження отримали додатковий шар пластику. Це гарантує, що бак витримає будь-яку вібрацію та навантаження в польових умовах. Ремонт зайняв лише кілька годин. Бак повертається на місце. Ось так виглядає ефективний агроремонт. Монтаж, заливка палива і New Holland T7070 знову готовий рушати в поле. А ми вже збираємось на наступний виклик. Потрібен терміновий ремонт пластикових баків чи ємностей? Не гайте часу на пошуки нових. Телефонуйте у Victoria plastic. Ми приїжджаємо в день дзвінка, а ваша техніка простоює мінімально.